Європейський Союз планує надати 15,5 мільйонів доларів для українських фермерів, сільських господарств і малих підприємств, зокрема для тих, хто виготовляє гуцульську коров'ячу чи овечу бриндзу. Такий грантовий проєкт впроваджує Продовольча та сільськогосподарська організація ООН ФАО. Виробник сиру може отримати від 1 до 25 тисяч доларів. Заявку на цю програму планує подавати родина Надії Маківничук. У присілку Синиці на Верховинщині сироварінням займається третє покоління сім'ї.
Це не тільки традиція, це як спосіб життя тут у нас на Гуцульщині. Це є такий продукт, що він еко. Це головне, що воно є натуральне, що туди не додають ніяких домішків. З іншої сторони, це те, що наші люди можуть тут також на своїй землі щось заробляти і теж жити.
Гуцульська коров'яча бриндза у 2020 році отримала географічне зазначення і має вимоги щодо приготування. Виробляти продукт потрібно у високогір'ї не нижче 700 метрів над рівнем моря. Географічне зазначення є знаком якості, який показує зв'язок продукту із територією і гарантує високу якість. Надія Маківничук розповідає, що останніми роками інтерес до сироваріння поступово відновлюється.
Я взагалі за те, щоб воно набувало і популярності, щоб більше молодих людей могли цим займатися, щоб менше людей виїжджало за кордон, щоб старші люди передавали вміння це, як це правильно його робити, як правильно готувати. І це як можливість не основного, але хоча б принаймні такого одного з доходів для сім'ї і для розвитку.
За грантовою програмою від організації ФАО допомогу надають виробникам із Львівської, Закарпатської та Чернівецької областей. Там фермери зможуть отримати гранти на овочівництво, ягідництво, аквакультуру, виготовлення меду і вина. А на Прикарпатті допомогу надаватимуть виробникам бриндзи. Секретарка Асоціації карпатських ватагів Марія Маківничук розповіла, що подавати заявки на гранти планують близько 20 членів цієї громадської організації.
Але також місцеві виробники приходили, які не є членами асоціації, але за умовами конкурсу вони мають стати членами асоціації, і вони пишуть письмове зобов'язання про те, що протягом 12 місяців вони вступають, повинні пройти внутрішній і зовнішній контроль для того, щоб по специфікації виготовляти саме цю гуцульську коров'ячу бриндзу або гуцульську овечу.
Перший конкурс планують розпочати наступного тижня, розповідає керівниця грантового проєкту, представниця організації ФАО Ганна Антонюк. За її словами, програму підтримки запроваджують через Державний аграрний реєстр України. Виробник повинен там зареєструватися, подати онлайн-заявку, отримати електронний підпис, а також заповнити анкету, в якій описуватиме умови ведення свого бізнесу. Після цього заявку перевірятиме грантова комісія, яка і визначить, чи надавати допомогу виробнику.
Або на що можна втрачати грантову допомогу. Це стосується сільськогосподарської техніки, обладнання. І оскільки ми говоримо для Івано-Франківська це географічні зазначення, то для них ще також можуть бути кошти спрямовані на сертифікацію їхньої продукції згідно вимог географічного зазначення.
Зі слів Ганни Антонюк, Європейський Союз фінансує цю грантову програму для того, аби малі виробники розвивали свій бізнес, залишалися у сільській місцевості і отримували там прибутки. А це позитивно впливатиме на розвиток громад в Україні. Василь Скрипка, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.